Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Тоні Роббінс. Секрет безмежного потенціалу, який отримає кожен українець. У чому головна відмінність між тими, хто діє? Відповідь одна – впевненість. Коли людина абсолютно в чомусь впевнена, коли вона вірить у щось і паралельно діє, це дасть результат. Якщо ви впевнені, що це не спрацює, то і братися не варто. Я давно думав, як люди досягають своїх цілей після невдачі, що змінюється. І я став брати інтерв'ю в сотні людей. Я просив цілі групи давати мені зворотній зв'язок, і щоразу все зводилося до одного. Найважливіше – це повірити і зловити цей імпульс. Ось чому багаті багатіють, а бідні біднішають. Ми розуміємо, що різниця в мисленні, але як це трансформується в реальність? Розказую. Наприклад, ви зробили те, що раніше нікому не вдавалося зробити. Ви пробігли милю за чотири хвилини. Століттями люди намагалися це зробити, а Роджер Банністер зміг. Тобто Банністер не тільки тренувався фізично, він змінив підхід, тренуючи свою свідомість. Він це пояснив так: якщо неможливо було зробити це фізично, я досягну цього в голові. Він повірив, що це можливо. Все інше зробило тіло, воно підкорилося його свідомості і зробило результат. Приголомшливо, правда? Нагадаю, що раніше це вважалося неможливим. Кожен із нас має видатний потенціал, він може зробити більше або може зробити менше. Ваші дії впливають на кінцевий результат, і це очевидно. Ось, наприклад, у людини є безмежний потенціал, але при малій кількості дій результат буде слабким. Отже, в неї проблеми із впевненістю, вона не вірить, що у неї вийде. А тепер уявіть, ви впевнені у своєму потенціалі, ви дієте, а коли ви дієте і вірите в себе, то виходить видатний результат. Ваш мозок каже вам: ось я тобі говорив, що в тебе вийде. Важливо зловити імпульс і відчувати, що ви в максимально продуктивному стані. Хтось скаже, треба діяти, а там подивимось. Просто діяти? Я знав таких, які ходили від дверей до дверей і казали, ви ж купите в мене цю річ, але на обличчі читалось ось що: я сам не вірю в те, що мені вдасться заключити цю угоду. Може, людина і купить із жалості, але результат буде невтішним. Коли в мене нічого не було, я вже знав, що буду їздити на Феррарі та Порше. Я підсвідомо готовий був їх отримати. Це було неминуче, я не сумнівався в цьому. Це зіграло зі мною ключову роль, і з вами, я впевнений, теж зіграє. Живіть наповну, живіть з пристрастю. Якщо вам сподобалось це відео, то поділіться ним з вашими друзями, поставте йому вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписався. До нових зустрічей!